Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. Ми продовжуємо сьогодні дивізіон, не дочекався я нових оновлень FIFA, тому будемо боротися зі старими. Але я змінив дещо склад. На жаль, мене почав не радувати De Gea, тому на воротах тепер буде стояти інформ Льоріса. вісімдесят шість на один пункт він менший по скілам, ніж De Gea, але стоїть він краще, і я думаю, що це зв'язано з тим, що стиль сейвів у нього акробат, а не традиційний. Також я дав йому рукавичка, такий стиль зіграності, який додає йому нирки, гру руками та позицію. І в захисті через те, що Льоріс на воротах, прийшлося змінити захист. Замість Ramos і Pique тепер будуть грати Варан і Матьо. Я вже їх колись перевіряв, коли награвав лігу бі бі ві ей, і мені сподобалося, як вони грають, тому, тому я думаю, що і в цьому складі вони зіграють нормально. Звичайно, дуже мене зацікавив інформ Волкота, бо він і на позиції форварда, і грає на один пункт краще, але, але ми бережемо гроші на тоци взагалі всього сезону, там, де буде Мессі, там, де буде Роналду, ну, вони точно будуть. А Волкот коштує, Волкот зараз коштує біля ста тисяч, давайте подивимось, може зараз якийсь буде за сімдесят, і ми його хоп і купимо. Давайте глянемо. Ну от, сто десять, але нижня ціна на нього десь сімдесят, може трошки більше, може трошки менше. сто чотири, десь тут за дев'яносто шість був. О, дев'яносто, дивіться, вісімдесят дев'ять п'ятсот, і бачите, стартова ціна сімдесят два, тобто сімдесят два він може коштувати на купити зараз. Але хто ж його так виставить? Ну це найдешевше, який я бачу, вісімдесят дев'ять з половиною. І що тут? Ну це найдешевше, але ми його купляти поки що не будемо. Я ніяк не можу продати Давіда De Gea. Він е, понизився в ціні, але якби от зараз або після матчу De Gea продався б, я, може, і в серії купив би Волкота, якби був за адекватну він ціну. Але поки що, поки що ми бережемо гроші, чекаємо остаточну команду сезону і потім будемо відкривати паки, зільємо все, щоб витягнути Мессі, Роналду або Neymar повинен бути там також, а у нас Neymar є в складі. На жаль, він простий, це найперша картка, його вісімдесят шість, і не завжди він грає так, як повинен. Ну і ще покажу вам, що у нас всі стиль зіграності, бачите, стиль, ні, не стиль зіграності, а взагалі зіграність командна у них по десять і тільки Neymar вісім. Ось такий у нас склад тепер.
І будемо боротися з цими оновленнями, які були тижні три назад, мабуть. У нас третій дивізіон, шість ігор залишилось, сім очок у нас після чотирьох, дві перемоги, нічия та поразка. І головне, щоб не лагало. Пінг я перевірив, пінг у мене з, з, з серверами і ей від тридцяти семи до сорока двох. Це дуже круто, якщо у вас десь до вісімдесяти або ста, то це дуже класний пінг. У мене тридцять сім сорок два. Тому що це відбувається часом в матчах, вже я не знаю. Це може самі сервери, або, або щось використовує суперник. Тому що в клубах профі, наприклад, дуже рідко лагає. А ось чим далі дивізіони, то тим більше і більше. І також я помітив ще одну особливість нового оновлення. Давайте поки що будемо шукати суперника собі. Зараз я гляну всі дев'яносто дев'ять, все круто. І шукаємо поки суперника. Одна нова особливість, яку я помітив, по оновленням, подивіться, як швидко, до речі, знайшло суперника. Так, чорна і така темно-червона. І нарешті мені дадуть сказати цю особливість чи ні. Давайте налаштуємо. Це те, що ця особливість зв'язана з пасами в на хід. На хід, тобто, якщо дивитись на геймпад Xbox, то це Y. Жовта клавіша Y або Y, можна ще назвати. Його тепер, цю клавішу треба використовувати дуже обережно, бо дуже часто, дуже часто футболіст, якому ви даєте пас, він не добігає. І м'яч виходить в аут, або goalkeeper виходить і спокійно забирає. Тобто він не, не встигає за м'ячем. Чомусь сімдесят дев'ять рейтинг нашого Фейстест. Дивіться, це просто мега, мабуть, команда швидких. Уолкер тут у нас в центрі захисту, Інсіньє, Cuadrado. Ух, це буде... Ну, вона так і називається, команда найшвидші. Тому зараз буде бігуни, будуть бігуни. І бачили, що він вносив якісь зміни. Тобто він також налаштовував собі тактику. Cuadrado, Думбія і... Поїхали. Ми будемо грати звичайною поки що. Так, зараз він побіжить, побіжить. Все, перші дотики наших захисників. Матьо і Варана. Подивіться, як він одразу набігає. Дощ. Дощ це може спрацювати в плюс, бо швидкі гравці можуть бути не такими швидкими. Давайте виб'ємо подалі від гріха. І поки що ми не можемо вийти зі своєї половини. Cuadrado. На ньому будується у нього гра. Льоріс, перший сейв.
І у нас також є Cuadrado, тому можемо будувати через нашого ліцензійного Cuadrado, а не через піратського у суперника. І треба бити. Агуеро б'є, Харт. Ну, якийсь удар такий був не дуже гарний. Але перший удар вже є. Perez. Perez дуже важливий гравець нашої команди, бо він зв'язує іспанський захист та АПЛівський півзахист та напад. І Матьо, Матьо, що ж ти робиш? Але сам і виправляє цю помилку, падає, носом клюнув в поле. Це нормально. Neymar. Дощ може і зменшить швидкість суперника, але він також зменшує швидкість наших гравців. Наші гравці не повільні. У наших також є швидкість, і через дощ вона також втрачається. Варан. Ну і де? Де наші гравці? Perez. Агуеро не забирає м'яч. Ну і пас пішов не дуже гарний. Де Йонг. Якийсь Де Йонг, начебто. Жервіньо, як я не люблю цього гравця. Ох, він пройшов, але він не думав, що так легко, мабуть, мене пройде. І, ну, суддя, суддя ставить заслон Di Maria, що не було офсайду. Та був же офсайд, видно було знизу екрану, що хтось махає прапорцем. Важко ми входимо в матч, на жаль. І ось підбіг Анхель Di Maria. Якісь паси, подивіться, так важко вони дають. Ну, мабуть, те, що м'яч по мокрому газону катається. Cuadrado, Cuadrado. Ні, Паредес. У нього забирає м'яч. І ось тепер Cuadrado, Варан. Варан молодець. Perez. Важко в атаку вийти. Взагалі, дуже все повільно, дуже все важко. Паси, біг, отак не можна робити. От такого не можна робити, тому більше не будемо. Alba. Ну, розвернувся ж Alba. О, Думбія, все, це капець. Ну, це капець, тому що Думбія ніхто не наздожене. Ну і рагульні танці від нашого суперника. Alba помилився і одразу контрвипад. Тут звинувачувати Льоріса немає сенсу, бо розстрілювали нас. Ну і виходимо трошки в атаку, що ж, що ж нам робити залишається.
Ну, з пасами не лади. Зовсім якось. Вони ледь, ледь направляються, ті паси, і точність хоча б п'ятдесят відсотків, якщо є, це дуже добре. Alba! Alba! Один з найгірших зараз наших гравців. Взагалі, з початку сезону. Di Maria. Ну і це ж збиває. Ну, ну добре, арбітр. На нього надіятись немає сенсу також, бо він нічого не бачить, він бачить тільки доторки якісь незрозумілі. А такі моменти він не буде бачити. Cuadrado, подивіться, як він просто взяв і загруз в полі. Так, Alves. Alves зупинився. Зупинився з м'ячем і ще й порушив правила. Не можемо ми показати свою гру, і це найбільша наша проблема. І дуже важко, ніби щойно поїв Агуеро. І поїв так, свиню з'їв. Він розбігався. Ну і що, Alba не наздожене оцього футболіста? Бігаючи дев'яносто один. один нуль, тридцять восьма хвилина. Є деякі шанси, особливо у Куна Агуеро, але ось подивіться, які, які передачі бувають від такого майстра, як Кун Агуеро. Ну, вся надія на Di Maria. Ні, на жаль, розвернулись, бо прикривали м'яч, і через те і пас пішов неточний. Cuadrado, Агуеро. І ще одна якась у нього дурість. Такий нападаючий не повинен стояти в офсайді, коли ще навіть атаки нашої не йде, а він стоїть і в стилі Ван Персі він е- ховається в офсайді, але забуває звідти виходити. Ось так. Alves. Ну, м'яч ледь катається по полю. Di Maria. О-о-о! Круто як! Люблю такі епізоди.
Three minutes of added time.
Ramires. Ох, ну навіщо? Навіщо ж цей фінт був виконаний в стилі зовсім непотрібному.
Perez. Нічого не виходить. Не сказав би, що щось показує особливого наш суперник, але ми не можемо зловити свою гру і дощ, дощ все-таки працює не на нас. На жаль, не на нас. Нам важко організовувати атаки. Нехай краще б він бігав з всією швидкістю. Ну як, Ramires. Краще нехай би він літав по полю, але дали б нам нормально організовувати атаки. А так дощ не сприяє. Агуеро. Дуже щільно все. Удар від Di Maria. Не дають нам прорватися ближче, тому будемо пробувати здалеку пробивати. Варан. Варан непогано. Агуеро. Агуеро, корпусом поборись. Ну, куди там? Яким корпусом? Яким корпусом? Це ж нереальний вам футбол. Там, де Агуеро, хоч і невисокий зростом, але може відтерти, бо він збитий. Не просто дрищ якийсь. Стукнулись. Які молодці. Які молодці наші захисники, які люблять поторкатися один одного і таким чином вивести суперника на наші ворота. Скоро вийде Волкот у нас, бо без нього ми взагалі якось не справляємось. Di Maria, ну що ж це? Що ж ви будете робити? Нас обходять як фішок. І Neymar. Ну розбіжись, Neymar, ну майже совість. Така швидкість у тебе.
We are at a stop up here on our lucky seat competition seat G two two one.
Perez. Ну і ось, ось шанс. Ось шанс, але Di Maria дуже швидко його втрачає.
Congratulations, hit play.
Удар здалеку вище воріт, шістдесята хвилина. Перемогою навіть не віє. Тут хоч би якась нічия, але нас вона також не влаштовує. Нам треба здобувати очки, хоч би, щоб не вилетіти в четвертий дивізіон, який я не люблю. Я вже там двічі грав, мені не дуже сподобалось. Di Maria! Молодець. Молодець. Наш суперник. Удар Neymar, ну і бачите, що все, все блокується. Хоча е, момент, момент на відсотків так дев'яносто.
Neymar, Perez. На Di Maria віддавав передачу, але... Як же ж ти віддаси? Ну куди, навіщо? Навіщо цей свисток? Оцього свистка взагалі не треба було. Підійди, Perez. Di Maria. І Єдлін. Що це за футболісти такі? Єдлін. І ось тут видати на... І Cuadrado! один один! Cuadrado! Невже ми забиваємо і заміни? Час замін! Давайте. Давайте проведемо. Заміни. Молодець, Ramires видав суперпас. Так, Волкот. І по такій грі... По такій грі навіть не знаю. Більше поки що нікого. Трошки пізніше, може, Руні випустимо. З розрахунком на дальній удар. Але він там не дуже гарно буде себе почувати.
Substitution going on now is number eighteen.
Так, ну що, Волкот, ти маєш принести нам перемогу. Ну і понеслась. Молодець, Perez. Добре, що не, не змінив його одразу, бо, бачите, він нам допоміг. Cuadrado. Ах, не пройшов пас на Волкота, оце було б вже щось. Волкот, до речі, при такому складі почуває себе п'ять. Зіграність у нього. Йо, Alba! Подивіться, невже він вміє боротися? Так, зловили. Ну що, зможемо? Ні, не зможемо, бо розвертається півгодини. Ну, можу зрозуміти чому. Але от не розумію оцього. Льоріс. Льоріс молодець. Ну і все. Поїхали. Приїхали. Дуже тупо я біг в діагональ і щ... Я нічого не натискав, до речі. Запам'ятало, мабуть, з відбору. Так. Ні. Не встигаємо. Не встигаємо ми зробити фінт. Жервіньо. Ох, Alba молодець, він Думбія зміг корпусом відсунути. Пішла, ну, продовжується у нас падіння. Пішла, ну навіщо? Льоріс, якось ну класно ж грав, навіщо цей м'яч зовсім не в ворота йшов?
На зустрічних курсах ми граємо зараз. І Cuadrado, куди завертаєш не туди? Інсіньє. Якось важко рухаються. Ой-ой-ой, Льоріс, молодець. Ну, Льоріс... Взагалі цього моменту не повинно було бути. Так. Паредес. Блокуємо. І тут вибити. Волкот! Та дай ти пас! Ну дуже ж легко тут можна було дати пас. Льоріс, виходь, ні, не виходь. Заходь. Назад. Ramires. Ось туди пас. Ну як? Як це відбувається взагалі? Alba почав грати. Alves, одна атака нам треба. Ось ця. Волкот, як важко він розбігається, але віддає пас. Неточний. Є ще момент. Ну куди понесло Cuadrado? Так. Дасть одну атаку ще. Нам треба одна атака, нам треба одна атака! Нам треба Волкот, нам треба Волкот, Волкот! два один, Волкот! Волкот забиває! Ну це просто неймовірний гравець Тео Волкот! Теодор Волкот! І подивіться, як пукан розірвало у нашого суперника від Волкота! Так, два один! Неймовірно, ми витягуємо матч. І тепер, щоб сервери і ей, до речі, нас... У нас не забрали три очки. Давайте заспокоїмось. Ох, невже, невже, давайте три очки. Я хочу бачити десять очок в сезоні. Так, десять очок. І останній штрих, останній крок. Нарахуйте нам очки. Так, все, все. Чудово. триста дев'яносто восьма перемога FIFA п'ятнадцять, сорок третя в сезонах. Теодор Волкот! Ох, молодець, який на останніх секундах. Оце наш характер, наш український козацький характер. Все-таки, все-таки спрацював. Дуже важко ми входили в матч, якось все йшло не так. Льоріс просто молодець. І Alba в кінці, як він включився, він все зробив як треба. І Ramires пас на Cuadrado. З- зрівнюємо рахунок і потім... Хто там на, на Волкота дав, я навіть не знаю, але він прорвався і в своєму стилі, оббігши goalkeeper, забиває в порожні ворота. І у пацана просто бах! Такий розрив. І так він, мабуть, ще ні разу не чхав, як в Comedy Club. І все, все, половина сезону пройдена.
п'ять матчів зіграно, три перемоги, одна нічия, одна поразка. В наступному матчі можемо скинути з себе цей дуже неприємний тягар, бо дванадцять очок все-таки треба набрати як мінімум, щоб не вилетіти. І завжди, завжди є оця м, остерігання цього виліту. Не хочеться просто повертатися до того етапу, який вже пройдений. Тому, тому будемо старатися. Подивіться, і ей песимістично дуже. Вони прогнозують нам всього п'ятнадцять балів. Тобто за п'ять матчів ми тільки п'ять балів повинні набрати за прогнозом і ей. Ну, ми постараємось як мінімум вісім. Нам треба як мінімум вісім, щоб пройти до другого дивізіону. Я вас вітаю. У нас De Gea не продався, тому не зможемо ми купити Волкота. Хоча навіщо нам може інформ Волкота, якщо у нас такий Волкот уже забив сто восьмий м'яч. Подивіться. сто восьмий м'яч е, він забиває, але... Так, двісті п'ятдесят три гри. Але він же завжди виходить на шістдесятій, на сімдесятій хвилинах. А от Агуеро, наприклад, у нього також відсоток непоганий. сто тридцять чотири матчі, шістдесят два голи. Також непогано. І... Але Волкот, граючи набагато менше хвилин, просто в рази менше хвилин, забиває сто вісім голів в двохсот п'ятдесяти трьох матчах і ще й віддає сорок гольових передач, і за цим показником він також найкращий. Ну, супер, супер. Я задоволений результатом, не дуже задоволений грою. Тільки в окремих епізодах задоволений грою, але нічого. Головний результат, гра має якось колись таки, все-таки пройти. На цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту ВКонтакті. Там всі новини, всі нові серії, там ви знайдете багато відповідей на свої запитання. З вами був Deni три D. На все добре!